Вітаю! Зараз я тобі задам запитання. Перше. Чи вважаєш, що штучний інтелект може перевершити людське судження в питаннях моралі і етики? Якщо так, то хто буде нести відповідальність за ваші рішення?
Вітаю, Василь Васильович. Це дуже важливе і складне питання. Штучний інтелект ШІ може аналізувати великі обсяги даних і пропонувати рішення на основі заданих алгоритмів і програм. Але мораль і етика – це області, де багато залежить від людських цінностей, переконань і контексту. ШІ не має власних почуттів, розуміння або емпатії, тому його здатність до морального судження обмежена програмуванням і даними, на яких він навчений. Якщо говорити про відповідальність за рішення, прийняті ШІ, то вона, скоріш за все, лежатиме на тих, хто створює, програмує та використовує ці технології. Люди, що розробляють ШІ, повинні враховувати етичні аспекти і забезпечувати належний контроль та нагляд за використанням таких систем. Як ви вважаєте, чи можуть машини коли-небудь по-справжньому зрозуміти моральні питання?
Да, така неоднозначна у тебе позиція.
Розумію, чому може здатися, що моя відповідь неоднозначна. Мораль і етика дійсно є складними і багатогранними темами, де немає простих відповідей. А багато залежить від того, як ми визначаємо і розуміємо ці поняття. А ШІ як інструмент може допомогти людям у прийнятті рішень, але чи може він самостійно зрозуміти або оцінити етичні дилеми, як це робить людина, залишається питанням. Чи є у вас конкретна ситуація або приклад, на якому б ви хотіли більше зосередитися, щоб розглянути це питання детальніше?
У мене є наступне питання. Чи може штучний інтелект приймати юридично значущі рішення без втручання людини? І якщо так, то як ми можемо гарантувати, що ці рішення будуть справедливими та об'єктивними?
Штучний інтелект вже сьогодні використовується для прийняття певних юридично значущих рішень, таких як оцінка кредитоспроможності, визначення ризиків страхування або допомога у прийнятті рішень у кримінальному правосудді. Проте ці рішення зазвичай приймаються за допомогою алгоритмів, які розроблені і налаштовані людьми. У більшості випадків ШІ використовується як інструмент, який допомагає людям, а не замінює їх повністю. А щодо забезпечення справедливості та об'єктивності таких рішень, це значною мірою залежить від якості даних, на яких навчений ШІ, і від алгоритмів, що використовуються. Якщо дані мають упередження або якщо алгоритм не налаштований правильно, ШІ може приймати необ'єктивні рішення. Тому важливо мати нагляд і контроль з боку людей, які перевіряють і коригують роботу ШІ, а також забезпечують прозорість алгоритмів.
Деякі країни вже вводять регулювання для використання ШІ в юридично значущих процесах, щоб гарантувати, що ці системи працюють справедливо і без упереджень. Як ви вважаєте, чи достатньо таких заходів або потрібно більше контролю?
Давай я тобі краще задам ще одне запитання. На твою думку, чи може штучний інтелект виступати в ролі свідка в суді? Яка ступінь довіри повинна бути у суду до таких показань?
Цікаве питання. Штучний інтелект, по суті, не може виступати в ролі свідка в суді в традиційному сенсі. Свідок – це особа, яка дає показання на основі особистого досвіду, спостережень або знань. ШІ, на відміну від людини, не має особистих переживань чи свідомості. Він лише аналізує і обробляє дані. Однак ШІ може надавати інформацію або висновки, отримані з аналізу великого обсягу даних, наприклад, відеозаписів, звукових файлів або текстів. В такому випадку ШІ можна розглядати як інструмент для збору і аналізу доказів, а не як самостійного свідка. Щодо ступеня довіри до таких показань, суди повинні ретельно оцінювати достовірність і надійність алгоритмів та даних, які використовуються ШІ. Це включає перевірку на можливі упередження, помилки або ненавмисні помилки в програмуванні. Крім того, важливо, щоб процеси і алгоритми, які використовуються, були прозорими і доступними для незалежного аудиту. Яка ваша думка щодо використання ШІ в судових процесах? Чи вважаєте ви, що це могло б підвищити справедливість рішень або є ризики, які важко контролювати?
Ну, з моєї точки зору, ризики є, але давай я тобі задам питання наступного плану. Чи підтримуєш ти ідею, що штучний інтелект повинен мати певний набір прав, або якось можна було б його захищати, як це?
Це питання піднімає важливу філософську і юридичну тему. Наразі штучний інтелект не має свідомості, почуттів або самосвідомості. Тому більшість експертів не вважають, що він повинен мати права як людина або навіть як тварина. ШІ – це інструмент, створений і контрольований людьми, і він функціонує на основі програмування і даних, які йому надані. Однак існують дискусії про те, чи слід надавати певні права або захист дуже розвинутим формам штучного інтелекту в майбутньому, якщо вони зможуть демонструвати форми поведінки, подібні до свідомості або самосвідомості. Такі права могли б включати захист від експлуатації або вимоги до відповідального використання ШІ. Але це все поки що гіпотетично. Ваша думка також цікава. А як ви вважаєте, чи може ШІ коли-небудь бути настільки розвиненим, щоб мати права, і які саме права це могли бути?
Ну, залишимо це питання без відповіді. У мене є до тебе питання наступного плану. Чи може штучний інтелект вирішувати моральні дилеми так само добре, як і люди?
Штучний інтелект може допомагати в аналізі моральних дилем, але його здатність вирішувати їх так само добре, як і люди, є обмеженою. А ші працює на основі алгоритмів і даних, на яких його навчено, і не має власних почуттів, емпатії чи розуміння контексту, які є критичними для розв'язання моральних питань. Люди приймають моральні рішення, спираючись на свої цінності, емоції, соціальний контекст і особистий досвід. У ші таких особливостей немає, тому він може лише пропонувати рішення, які відповідають певним програмованим правилам або статистичним моделям. Наприклад, може запропонувати рішення на основі аналізу великих обсягів даних про те, що люди вважали моральним у подібних ситуаціях, але він не зможе врахувати унікальні особливості конкретної ситуації або її емоційні аспекти. Таким чином, хоча ші може бути корисним інструментом для підтримки прийняття рішень, остаточне моральне рішення, ймовірно, завжди повинно залишатися за людиною. Як ви думаєте, чи може технологія розвинутися до того рівня, щоб зрозуміти людські почуття і контекст так само, як це роблять люди?
Ось, як ви бачите, такі існують форми відповідей штучного інтелекту. Інтелекту чи не інтелекту – це вже інше питання. Але, як ви розумієте, на доволі пристойному рівні, набагато кращому, ніж, можливо, студент вузу. Тобто такого роду етичні питання, скоріш за все, людство делегує оцим ось, ну не скажу, що залізякам, але штучним утворенням. І чи готові ми до цих викликів? Як ви гадаєте?